Пасха – це не просто якесь свято, ритуал, обряд, не просто їжа, знамення чи диво якесь. Пасха – це набагато більше. Бог у крові Ісуса поклав заповіт, договір. Ось у чому річ. Тому Пасха наша, Ісус, це заповіт твій, договір мій, церкви з Богом. І якщо є договір, то з ним треба щось робити. Мільйони людей, євреї, відсвяткували Пасху, помазали одвірки дверей, уклали з Богом заповіт, смерть пройшла повз, вони обібрали Єгипет, отримали благословення. Єгиптяни віддавали їм срібло, золото, коштовності. Вони вийшли як переможці, вийшли з рабства, перемога над смертю, матеріальне благословіння. Але вони впали в пустелі. Ти замислювався колись над цим? Це і є найважливішим фактом, який нам треба усвідомити. Пасха – це заповіт з Богом, це договір, його треба читати, вникати і над ним, над тілом Христовим треба міркувати. Можете підписатися на канали Слово Боже, докторів теології Станіслава Юлії Салтаненка. Можете написати мені для духовної підтримки та молитв.